Дратуйте, мені було охуєнно.
Насть, окремо тобі подяка. Дуже, можна сказати, теплий стиль подачі. От відчувається просто твоя підтримка.
Та це взагалі прекрасна річ. Твоя дитинка, здається, не перша, ти казала. Я бачу перший цей, і він прекрасний. Правда, мені дуже подобається, скільки там всіляких штук.
І зошит самотурботи став для мене тим самим нагадуванням зробити паузу і нарешті запитати себе, як я справді почуваюся.
Все життя мені говорили, що я класний друг. Але е, в мене такого друга не було. І я собі вже тоді говорила постійно, що от, от мені би хтось так порадив, мені би хтось так нагадав, що треба піклуватися про себе, треба думати про себе. Ти ніби закрила цей гештальт своїм зошитом.
Зошит самотурботи – це як маленький острівець спокою для тих, хто втомився.
Губилась просто в просторі, вічно переймалася чимось. І знаєш, я хочу тобі сказати, що вправи — це просто такий топ.
Це лишній раз нагадування собі, що ти маєш не ігнорувати свої проблеми, не ігнорувати свої емоції, що це все нормально, і, і що ти нормальна.
Насправді він відкриває зовсім інший рівень діалогу з собою, і за це я тобі дуже дякую.
Коротше, дуже крутий зошит, дуже тобі дякую.